Так, друзі, на що потрібен азот у рослині? Ось сьома селітра. Нащо вносити не один раз, а за три рази. Ну що, першу ділянку я розкидав, все закінчив. Друзі, всім привіт, це Fermerok. Начебто стабілізувалась трохи погода, плюсова. От. Синоптики показують, в інтернеті дивився погоду, синоптики показують, що і вдень плюс, і вночі вже плюс. А це каже про те, що вже пора підживлювати наш часничок азотиком. Так, ось мій гаражик. Так, ось моя селітра. Селітра в мене черкаська. За селітру хочу подякувати мого підписника Юрію з Єланцю. Він мені зробив такий подарунок і вислав мені, поділився селітрою. В нього вона залишилась після підживлення пшениці. Отже, дуже я йому благодарен за його вчинок такий. І хочу сказати, що світ не без добрих людей. Загружаємо ми селітру нашу. Так, друзі, трохи поспішаю, тому що вчора був дощ, позавчора був і сніг, і дощ, тут все у нас було потрохи. Сьогодні все, доща поки що немає, але з обіду вже стоїть дощ, і завтра на цілий день дощ, і післязавтра дощ. Отже, в мене сьогодні є тільки оцей малий зазор, оце трохи времени до обіду. Поки що в мене діти в школі, я зганяю і якраз розкидаю ту селітру. Так, ще мені потрібно ведро, ніж та віса кантер. Ось такий у мене кантерок. Це все мені допоможе працювати. Будемо вимірювати вагу, скільки нам потрібно селітри. Це все вже по ходу роботи буду вам все розказувати. Ось така от у нас погодка тут. Цікава дуже. Мокренько, але нічого. Я вважаю, що ми справимось із задачею і розкидаємо селітру. Дуже нестабільно у нас з погодою в цьому році, але більш-менш контрольовано і прогнозовано. Можна трохи спрогнозувати, спланувати план роботи і потроху його реалізовувати. Так, друзі, на що потрібен азот у рослині? Азот рослині відіграває дуже життєво необхідну роль. Він сприяє розвитку кореневої системи, розвитку зеленої маси, а також він сприяє метаболізму у рослини. Тобто це він допомагає усвоювати мікроелементи, які потрібні рослині, самій рослині. Друзі, ось я взяв тачку у дядька Мишка з Вікторовною, тому що туди я на те поле не заїду я машиною, отже туди пішочком на тачечки все відтарабанимо. Думаю, одного мішечка цього нам хватить на ту ділянку. А на цю ділянку вже я потім приїду і заберу ще один мішечок. Друзі, дивіться, друзі, як добре посходив часничок. Після останньої нашої з ним зустрічі. Він такий малий був, коли я тут борону тягав. А це я дивлюсь, прям посходив. Трохи пшеничка там теж є. Ну нічого, ми її потім згодом ми її всю вирвемо там. Отже, друзі, перейдемо до селітри. От, в мене тут на цій ділянці 25 соток. Ну, там кусок, там півсотки не досадено. 25 соток я округлив. От, норма в мене азоту, що я даю, це 2,5 кг на сотку. Але я її вносю за 2, а то й 3 рази. Я буду дивитись по ситуації. Ну, взагалі краще було б за 3 рази внести. От перший раз я хочу дати 1 кг на одну сотку. І потім 1,5 кг, що в мене останеться, я ще розділю на 2 рази і ще дам трохи пізніше. Будемо дивитися по погоді, десь через тиждень під якісь інші дощі, якщо вони будуть. Якщо дощів, звісно, не буде, то будемо щось думати там. Може, будемо під коріння його вносити.
Щоб гроші на вітер нікуди не влетіли. Отже, одміряю я собі відро зараз кілограмчики свої і погнав працювати. Так, селітру я вношу самим звичайним способом, це просто її розкидаю вручну. Друзі, ну що, першу ділянку я розкидав, все закінчив. Вийшло в мене почти 2,5 відра, трохи, трохи менше. Ну, я вважаю, що якщо там плюс-мінус на сотці десь 15-20 грамів, там 50 грамів десь не вистачить, то не суттєво. Тому що у нас ще попереду два внесення азоту. Ну а зараз ми переїжджаємо на іншу діляночку. Ну ось все, я на іншій своїй ділянці. Зараз я тут розкидаю швидесенько. Ну і поїдемо відпочивати. Друзі, ну от і все. Закінчив я розкидувати свою другу ділянку. От, вже в мене часничок з азотиком. А зараз хотів би пару слов сказати по поводу того, що нащо вносити не один раз, а за три рази. Можна ж його і за раз сразу 2,5 кг висипав і все, і забув. Але є один нюанс. Ви розумієте, друзі, що рослина, вона як людина. Ось людина їсть багато, але вона все не усвоює. Організм людини візьме стільки, скільки йому потрібно, а все остальне війде.
Так же саме і у рослини. Ми коли засипали 2,5 кг, рослина взяла стільки, скільки вона встигла взяти, скільки їй потрібно. А остальне все уйшло в ґрунтові води. Завдяки тому, що ми вносимо її за 3 рази, це ви гроші не викидаєте на вітер. І рослина бере собі набагато більше, ніж якщо ви висипете це все за один раз. Друзі, ну ось і пішов наш довгоочікуваний дощик. Я думав, його вже не буде. Бо на другу ділянку, коли другу ділянку розкидував, то таке сонце вийшло, аж земля парувала. Я трохи в шоці думав, нічого собі, що за подстава. Але все нормально, все чітко. У нас час зараз без 7 17. Отже, дощик невеличкий йде, селітра в нас підростане і спокійно піде собі до коріння часничку. Друзі, ну ось так я підживив азотиком свій часничок. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть там у коментарях свою думку, що ви про це думаєте. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. З вами був Fermerok UA. До зустрічі у інших відео.